Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні е, у нас така тяжка була робота. Розвозили по ділянці під часник органіку, це перегній. Ну, уже два роки цьому гною, десь відсотків на сімдесят він перегнив. Е, тому вирішив зняти відео і розказати про способи внесення добрив, про добрива, які е, підходять під часник. Тому давайте почнемо з основного внесення. Всі ми знаємо, що є три види внесення і способи внесення. Це основне, потім припосівне, тобто рядкове, і підживлення під час вегетації. Тому давайте почнемо з основного. І так, основний спосіб внесення – це безпосередньо розкидуємо по ділянці. Це може бути як органіка, як в нашому випадку, так може бути і мінеральні добрива. Це може бути суперфосфат, це може бути е, хлористий калій і плюс сульфат магнію. Це все розкидується по ділянці і зароблюється в землю. Або пашеться, або фрезується, дискується, все туди. Це і є основне внесення. Ну, із-за того, що ціни дуже кусаються на добрива, тому все частіше ми е, е, використовуємо, е, так сказати, припосівне внесення. Це, простими словами, рядкове внесення безпосередньо під час посадки. Якщо у вас механічна посадка, то безпосередньо через шнек вноситься е, добриво. Зачастую це мінеральні комплексні добрива, зараз ми поговоримо. І е, якщо у вас ручна, то нарізаються рядки, е, вноситься добриво, потім садиться часник. Я вам далі це покажу. Які ж е, добрива е, вносяться безпосередньо при е, посіві? Ну, зазвичай це е, комплексні е, добрива з низьким, які мають низьку частину азота, а максимум фосфора і калію. Тобто там, наприклад, такі формули сім, двадцять, двадцять вісім, шість, двадцять, тридцять. В цьому році ми трішки зекономили, взяли дев'ять, дванадцять, двадцять п'ять таку формулу. Значить, виробник, ну, виробників дуже багато. Це починаючи від діамофоски, поліфоска, яроміла, тарногран. Дуже багато виробників добрив. Головне, щоб вони були дієві, щоб там дійсно були ці елементи, щоб це не був якийсь там гранульований піщаник.
Тоді у вас буде гарний результат. Так от, спосіб, рядковий спосіб, він економить, ну, майже в два рази, як не більше вносить, ну, кількість добрив. Якщо, наприклад, прописано там чотири кілограми на сотку, тобто у рядок достатньо буде внести, ну, півтора-два. Таким чином ми економимо. Звісно, що рядкове внесення, ну, відрізняється від основного, але теж доволі ефективне. Що стосується третього виду живлення і внесення добрив, це безпосередньо вже період вегетації, це весною у нашому випадку, якщо мова йде про часник. Це внесення азотних добрив, які теж потрібно робити. Ми вносимо селітру, це може бути також карбамід, якщо ви може, зможете зразу його заробити в землю, тому що селітра вноситься в розкид, а карбамід треба е, заробити в землю. Тобто тут уже ваш вибір. Оце ось і є основні види і способи внесення добрив. Підбиваючи підсумок, дивіться, є змога органіки, будь ласка, немає безпосередньо в рядок. Можете самі щось там, якщо у вас, ну, ви можете порахувати, можете окремо купити там калій, окремо фосфор, тобто внести, як можливо, так буде більш економно. Ну, зачастую ніхто не заморачується, беремо готове. Е, є сайти, де продають ці добрива. Е, у нас в Чернігові є, це, зразу скажу, не реклама, тому що я з ними не співпрацюю. Ну, дуже часто питають, де ми беремо добрива. Е, значить, дивіться, від, там є фасовка по три кілограми, по двадцять п'ять, по п'ятдесят і по шістсот. Там є і яроміла, є і поліфоска, і діамофоска. Сайт називається добриво точка ком на англійській мові. Забиваєте і там на сайті можете купити. Що стосується, якщо там, ну, зовсім невеличкі партії, є такий магазин Агрошоп, там і калій хлористий є, і суперфосфат, і яроміла по три кілограми. Це теж один, теж, ну, фірма, вона поряд знаходиться, там двоє дверей. Тому звертайтесь, щоб ви вже мені не писали кожний, як в тому році я не хотів, ну, нічого, зараз такі часи, що хай люди працюють і нам допомагають. Тому всім бажаю гарних врожаїв, мирного неба і до скорої зустрічі.